Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада, що ми цей тиждень закінчуємо разом, і дуже рада, що ми можемо разом прославляти ім'я Бога через молитву. Ми з вами продовжуємо читати четвертий розділ з першого вірша по сьомий до Галатів. І подивимось, що Бог хоче сказати, але хочу вам нагадати, я не читаю все, да, я читаю тільки те, що нам з вами дуже потрібно знати. Хочу звернути увагу на третій розділ, на третій вірш і четвертий вірш. Так само і ми, поки були дітьми, то були поневолені непотрібними правилами цього світу. Та коли настав час, Бог послав Сина свого, який був народжений від жінки і жив за законом. Бог послав його, щоб він визволив тих, хто живе під законом, щоб Бог усиновив нас. Мені б хотілося, щоб ми розуміли, що правила і порядок, і устройство дійсно від Бога. Це так має бути, але вони не мають перевищувати Божої любові, благодаті, милості. Тобто в наших стосунках з людьми ми маємо брати, брати цей принцип Бога, який він зробив. Є закон, який при тому він дав, да, заповіді десять штук. Ми розуміємо, що їх треба виконувати, але закон показує, що людина не здатна виконати весь закон. Десь в якомусь одному кожен раз хтось грішить. Навіть віруючи. Чому? Дуже часто ми кажемо, да, о Господі, це, вибачайте, одна заповіді, не згадуй ім'я Бога напрасно. А, да, не возжелай то, що у ближнього твого. Це заздрість. Теж ми проживаємо таке. Да? Тобто є такі речі, які условно ми їх не бачимо, особливо в собі, але вони по факту є. Тобто, ну, людина не може не грішити. Але в нас є радість. У нас радість в тому, що Господь, якщо ми дійсно віримо в Бога, ми увірували через Христа в Бога, прийнявши Христа, Його жертву, і таким чином ми стали доньками і синами Бога живого. Але ми тому радуємося, але коли, коли приходять інші люди, ми їх заганяємо в правила, в жорсткі правила, які є в церкві. І людина, вона навіть не знає, дійшла вона до Бога, не дійшла. Чому я про це говорю? Тому що в моєму наставництві дуже багато різних випадків, коли люди навіть ДВРовці, виявляється, не знають і ніколи не чули голос Бога. Не знають, який в них дар. А це вже говорить про те, що людина закрита в правилах. В неї немає особистого спілкування з Богом, щирого, справжнього, живого. І це біда, друзі, і це біда. То якщо церковні не можуть мати, не навчилися, то як інші навчаться слухати голос Бога і йти за ним? Цікаво, да? То давайте ми будемо тими, хто вчиться вже сьогодні по-справжньому чути голос Бога. Іти за ним, діяти, то, як каже Господь. І таким чином вчити тих, хто приходить до наших церков, теж це робити. Бо це є ключовим. Бо що ми будемо робити в Царстві Божому? Спілкуватися з ним, знаходитися в його святості. А як можна спілкуватися з тим, кого ти не знаєш? Кого ти тут ні разу не чув?
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за твою милість, за твою любов, за твою благодать. Дякую тобі за твоє збереження життів. Дякую тобі за те, що ти не просто оберігаєш, ти дійсно даєш повноцінний захист духу, душі і тіла. Дуже дякую тобі за це. Дякую тобі за те, що ми можемо приходити до тебе. І завжди ти нас вислухаєш, навіть якщо в нас тиша, але серце воно бурлить, думки йдуть, але ти все знаєш. Я дякую тобі за те, що ми можемо довіряти тобі, як нікому. І дякую тобі за те, що ти відповідаєш на молитви, навіть коли ми не просто не очікуємо, навіть не очікуємо, з якої сторони прийде та відповідь. І це дивовижно, Господи. Дякую тобі за це. Дякую, що ти в нас всиновив через Христа. Ти даєш можливість кожному з нас бути дійсно твоєю дитиною, не рабом закона, тому що, як дійсно виявляється, людям дуже складно це зробити, виконати. І ти хотів це показати, що правила, установи, їх дійсно складно виконувати через всякі моменти. Але ти, Господи, ти благий, ти люблячий, ти довготерплячий, ти милосердний. Дякую тобі за це. Віддаю тобі сьогоднішній день і рада, що ти навчив мене довіряти тобі. Попри обставини, попри все, що може статися, ти даєш бажання йти за тобою, діяти, як ти хочеш, проживати цей день по волі твоєї. Дякую тобі за це. Будь прославлений сьогодні через кожного з нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!